Надо подкачать колесо, зразу не подкачали, не побачили, надо зразу. Пневматичне. Розмір 480, діаметр 60, отвор подшипника, довжина втулки видно. От отаку ми купили тачку, друзі. Такої фірми. Все, давай, Вадюха. Капот відкрий. Зараз ми подкачаємо. Тільки скільки тут треба, Вадюха, ти не знаєш?
Що?
Щоб не перекачати, щоб не лопнуло воно.
Там на колесі написано должно бути.
А скільки тут воздуха, а ну?
Це ж ти авторозбор.
Використовується до тачки.
Написано, сколько там їм може.
Серійний номер немає.
Так, Вадюша, нахуй нам качати? Дві тачки.
Дай, дай Боже, дай, дай Боже, дай, дай.
Отак ми і працюємо. Їдемо загружатися другу ходку. Длинномер працює, тягач їде. Треба, бачиш, ще було прицепа купити, бач. Ще прицепчика фаркопа.
Треба, блядь, водителя купити.
Фаркопчика сюди, прицепчика тільки раз, і можна було по дві тачки возити.